Інформаційні підсумки четверга 15 лютого до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Реабілітація душі та тіла. Центр духовно-психологічної підтримки запрацював у Хмельницькому. Придбають 6 бандеропаверів. Волонтери захисту влаштують благодійний аукціон. Кохання перемагає. Всеукраїнський проєкт поєднав ще одну пару закоханих хмельничан. Центр духовно-психологічної підтримки запрацював у Хмельницькому. Там містянам допомагають впоратися зі стресом, професійним вигоранням, болем від втрати близьких. За потреби пацієнтів направляють до фахівців з фізичної реабілітації. Адже для повноцінного відновлення, говорять у центрі, потрібен комплексний підхід. Працює заклад щодня з 10 до 18 години за адресою вулиця Свободи, 70. Незабаром планують відкрити приміщення у Шаровечці, де пацієнти матимуть змогу проживати до 2 тижнів. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Впоратись зі стресом, професійним вигоранням, безсонням та болем від втрати близьких допомагають у Центрі духовно-психологічної підтримки «Адамантей». Місяць тому він запрацював у Хмельницькому. Тут команда психологів працює для тих, хто під час війни потребує підтримки.
Цей центр відкрився під егідою благодійного фонду Йоанна Павла II. Він відкрився 11 січня. Тут немає якихось обмежень, чи то вікових, чи то певних категорій людей. Це лише духовно-психологічна підтримка. Це всі, хто потерпів, всі, хто несе на собі наслідки війни, і відомо, що ми їх ще будемо досить довго нести.
За потреби відвідувачів направляють до фахівців з фізичної реабілітації. Адже, говорять у центрі, для повноцінного відновлення потрібен комплексний підхід.
Часто ми лікуємо тіло, а не лікуємо душу і тіло. Часто лікуємо душу, а не лікуємо психіку і тіло. І тому має бути інтегральне.
Психолог та капелан Анатолій Постолович влаштовує індивідуальні консультації, а також групові зустрічі з родинами військових. Нині, говорить фахівець, суспільству варто навчатись підтримувати один одного.
Люди, переживаючи страх, біль, горе, втрату, неспокій, люди все більше віддаляються одне від одного, закриваються в собі, переживаючи свої емоції на самоті. І тому ми потребуємо такої взаємної підтримки. Для тих, хто втратив своїх ближніх, то це є процес горювання, тобто прийняття того, що сталося, знайти якогось сенсу життя. Ті натомість, хто очікує своїх військових, то це процес такої стабілізації, підтримки, того, що вони переживають.
А психологиня Анастасія Палагнюк консультує дорослих та підлітків. У роботі використовує методи арт-терапії, до прикладу, нейрографіку, маскотерапію або метафоричні карти.
Клієнт, коли починає пропрацьовувати, він себе знаходить тут. Чому от клієнт може, наприклад, вибрати цю карту? Людина може переживати якусь агресію, злість, можливо, її душа вже кричить від того, що в неї відбувається, що вона от в карті вона саме найкраще себе побачить. От ми звертаємося до своєї підсвідомості, і клієнт може побачити самостійне рішення своєї проблеми. Ну, відповідно, з допомогою психолога потихеньку-потихеньку це пропрацьовується. Робота з підлітками – це не безпосередньо з самим підлітком, це також робота з їхньою сім'єю. Найчастіше, на жаль, в теперішньому темпі нашого життя діти відчувають нестачу батьківської уваги.
Адамантей є філією Центру реабілітації та освіти, який влітку планують відкрити у Шаровечці. У ньому люди проживатимуть до 2 тижнів. Нині містяни можуть відвідати денний центр духовно-психологічної підтримки. Він працює щодня з 10 до 18 години за адресою вулиця Свободи, 70.
Маємо номер телефону, і кожен, хто або зателефонує, або запишеться на сайті, він отримує відповідь. І тобто в будь-який момент можна прийти навіть сюди, тут завжди хтось є.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Програми для роботодавців, які працевлаштували військових, діють у службі зайнятості. Зокрема, їм відшкодовують 50% суми на виплату заробітної плати ветеранам. Отримувати компенсацію можна впродовж 6 місяців. Також роботодавцям компенсують кошти на облаштування робочого місця для особи з інвалідністю. Аби скористатися однією з програм або дізнатися про них більше, потрібно звернутися до найближчого центру зайнятості.
Ми роботодавцям компенсуємо витрати на працевлаштування учасника бойових дій, а саме ми компенсуємо 50% витрат всіх на заробітну плату, тобто це і заробітна плата плюс всі нарахування. При працевлаштуванні людини місяць через місяць ми компенсуємо роботодавцю суму, яку він нараховує, скажімо так, роботодавцю. Другий напрямок компенсаційних програм – це відшкодування роботодавцю за створення робочого місця для осіб, які мають інвалідність. Береться до уваги тільки друга і перша група. Другу групу ми компенсуємо роботодавцю 70 тисяч гривень, за першу групу більше 100 тисяч гривень ми компенсуємо. Є певний перелік затверджений, яких засобів можна купляти. Там є столи, стільці ортопедичні, різні механізми підйому, комп'ютерна техніка, оргтехніка. Одна компенсація йде на заробітну плату, інша йде на компенсацію робочого місця. Роботодавець може скористатися і тою, і іншою компенсацією одночасно, якщо людину працевлаштовує учасника бойових дій.
Близько сотні ліфтів цьогоріч капітально відремонтують у Хмельницькому. Про це повідомили у департаменті інфраструктури. На оновлення з бюджету громади витратять 7 мільйонів гривень. Наразі виділили 2 мільйони. Дофінансувати проєкт планують під час весняної сесії. До слова, 9 підйомників у багатоповерхівках міста у цьому році вже реконструювали.
Кошти виділяються за двома напрямками. Перший напрямок – здійснення експертизи і технічного обстеження ліфта. Другий – це напрямок вже безпосередньо ремонту, якщо експертиза показує, що треба провести ті чи інші роботи. Обстежуються ліфти, яким понад 25 років. Після проведення ремонту термін роботи ліфта продовжується на 3-5 років, в залежності від багатьох факторів. Торік ми капітально відремонтували понад 150 ліфтів і загалом було витрачено понад 11 мільйонів гривень. Капітальний ремонт включає різні роботи. То може бути заміна канатів, шківів, за потреби двигунів, редукторів, лебідок, все визначається експертним висновком. Тобто капітальні роботи в ліфті можуть коштувати як 20 тисяч, так і 200 тисяч, так і 300 тисяч. Все в залежності від потреб.
6 портативних зарядних станцій для військових планують закупити активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Для цього організують благодійний аукціон, аби зібрати близько 200 тисяч гривень. Перші роботи, які будуть представлені на торгах, це вишиті картини 82-річної Неоніли Боричко. Олександра Семенюк продовжить.
Неонілі Боричко – 82 роки. Два десятиліття вона займається вишивкою. На її роботах – пейзажі, історичні пам'ятки, ікони та квіти.
Що побачу, що мені до душі, це піонії, думаю, коло хати ростуть такі, то його, ти взяла, вішала.
Над однією картиною Неоніла Карлівна працює близько місяця. Загалом вишила понад 60 робіт.
Їду в Хмельницький, то я тільки всього на базар, що за нитками і за тканиною. Якщо канва крупніша, то на ній легше вишивати, а якщо дуже дрібненька, то дуже треба придивлятися. Саме більше мене тягне до вишивання. Я взагалі не знаю, що я би робила, якби не це вишиття. Я тако кажу до своїх дітей. Ну, і Валя приїде. Я кажу, що вона дзвонить: мамо, ти що робиш? Я кажу, вишиваю.
Раніше Неоніла Карлівна брала участь у різноманітних виставках. Хоч покупці були, та свої роботи не продавала. Нині вирішила, що хоче допомогти українським військовим. Для цього звернулась до активістів громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
Як було це вторгнення, то я пекла пиріжки, відправляли, ліпили вареники, і приносили зі школи, в мене варили, ж також вся хата була заложена варениками. А потім Я знаю, тако подивилася, подивлюся навіть по телевізорі, ті діти малюють щось, ті щось то продають ті картинки, проте я думаю, боже, на мене стільки, подивлюся, ті хлопці там бідують, розуваються, мокрі носки. На мене стільки всього, ну що я його буду тримати як музей чи що, та ж теж би якісь гроші були за них.
Після звернення вишивальниці волонтери вирішили організувати благодійний аукціон на підтримку армії. Для цього вони шукають ще декілька місцевих майстрів, які могли б поділитись своїми роботами.
До цієї справи будуть долучені 10 жінок, медійних жінок, які є активними в громадсько-суспільному житті нашої громади, нашої області.
Волонтери захисту спільно із майстрами планують виручити з аукціону близько 200 тисяч гривень. За ці кошти вони придбають 6 бандеропаверів.
Ми маємо сьогодні запити від і наших хмельницьких підрозділів, тому що зарядні пристрої Бандера Павери, вони актуальні завжди. Це можливість підзарядити телефони, це можливість підзарядити, бути на зв'язку, це можливість зарядити старлінки, це можливість зарядити безпілотні літальні апарати. Тобто це енергія.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Листи вдячності військовослужбовцям збирають у молодіжному центрі. Приурочили ініціативу до Дня Святого Валентина. Однак через велику кількість охочих подякувати захисникам акцію продовжили на 2 дні. Нині теплі слова воїнам вже написали понад 150 людей. Це студенти різних навчальних закладів міста. Завтра, 16 лютого, працівники молодіжного центру відвезуть листи у медичні заклади, де перебувають військові. Благодійна акція має назву «З теплом до воїнів».
Багато хто з молоді, скажімо так, не знає, як виразити свою підтримку в словах, дуже бояться сказати, коли бачать військових на вулиці, а написати лист від руки набагато легше, ти можеш обдумати. Молодь так легше виразити свої, скажімо так, свою подяку за те, що сьогодні вони мають можливість навчатися, жити своїм життям, але знову ж таки не забувають про завдяки кому ми це маємо. Ми хотіли приурочити це до Дня Святого Валентина, але виник дуже великий запит, дуже багато охочих, тому ми вирішили продовжити цю акцію. Залучили ми близько 10 навчальних закладів нашої Хмельницької міської громади, які виявили своє бажання.
Ми, як молодіжний центр, зібрані листи станом на сьогоднішній день. По інформації від наших працівників, волонтерів, ми маємо вже понад 150 листів підтримки, теплих слів, які зараз так потребують військові, особливо ті, які знаходяться в нашому Хмельницькому госпіталі, які ми, як молодіжний центр, люб'язно передамо.
Всеукраїнський проєкт «Кохання перемагає» знову поєднав наречених у Хмельницькому. Він військовий, вона домогосподарка. Були знайомі з 18 років і тільки 2 роки тому зрозуміли, що доля дала другий шанс. Сергій приїхав у відпустку, аби побратися зі Світланою. Наша знімальна група побувала на церемонії.
Він у військовій формі. Для світлини на прохання фотографа вдягає одну з нагород. Вона вперше у житті у весільній сукні. Всеукраїнський проєкт «Кохання перемагає» знову поєднав наречених у Хмельницькому. З 2016-го волонтерка Олена Ярошенко безоплатно створює свято для захисників і захисниць.
Відпустка. Я собі вирішив, що 14-го, якраз такий повод, день, свято. Зроблю свято.
Вона допомогла платтям. У мене це плаття ще вишиванка була.
Фотограф от нее тоже наша.
Да, візаж, парикмахер.
Визаж, прически, костюм, полностью все.
То все це вона допомагала.
То есть
Світлана і Сергій були знайомі з 18 і тільки 2 роки тому зрозуміли, що доля дала другий шанс. Урочиста мить церемонії, на яку вони чекали не один день.
Гірко!
На каблучках вишиванка, а весільним рушником мати захисника зв'язує їхні долі в єдину.
Збережіть його. І дай Бог, щоб на ваше срібне, золоте весілля, діти, онуки вам ще раз його розстелили, ви на нього стали, так як сьогодні змогли щиро один одному сказати: ми щасливі, ми найщасливіші.
Вітання та подарунки від гостей свята.
Українська сім'я, український шлюб, українське життя триває і обов'язково переможе. Вам, Сергій, щиро дякую за службу, щиро дякую за вибір воїна-захисника. Щиро вам бажаю, аби моментів до якогось тимчасового розлучення під час виконання обов'язку було якомога менше, і аби дійсно якомога швидше настала перемога, щоб ви завжди були разом.
Подарунки іще одній парі молодят – Ларисі та Антону з Черкащини. Їхня історія кохання розпочалася в шкільні роки, а поєднала війна. Коли Антон отримував чергове звання, одне з привітань було від Лариси. Відтоді їздила до нього на фронт. Нині серед гостей на церемонії їхній маленький син.
Я мою найвродливішу дружину. Це кохана мого життя всього.
А я найвродливіший чоловік.
Ну. Хотів би, щоб моєму сина було таке кохання, як в мене. Щоб принести його 20 років. Без кохання є життя, але що то не те життя, коли ти зустрічаєш кохану людину, притуляєш і обратно обривається все в душі, як 20 років назад.
Я особливо не мріяла про весілля. Ну, таке скромненьке. Головне з коханим.
Оголошую вас чоловіком та дружиною. Давайте оплесками привітаємо молоде подружжя.
Щиро вам бажаю, аби ваші дітки, а їх, ми сподіваємось, буде дуже і дуже багато, аби ваші дітки росли під мирним небом, під українським небом.
Я теж можу вклонитися за такого сина.
Обидві пари переконані, кохання перемагає все.
Ми дуже-дуже щасливі.
А ще дає сили боротися і жити заради майбутнього. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Кохання неодмінно переможе. Слава Україні!